Всім добрий суботній день. Будь ласка, під'єднуйтесь до нас, приєднуйтеся. Наш прям... Ми в прямому ефірі. Зараз ми запросимо нашого лектора. Так, я бачу, Вікторія Олександровна вже до, до нас приєдналася. Зачекайте, будь ласка, шукаю. А поки питання в Дірект. Сьогодні ми з вами поговоримо. А, з... Добрий день, Вікторія Олександрівна.
Я вас вітаю.
Ми вас теж вітаємо цього суботнього дня. Я е, вважаю, я думаю, що всі ви в, без, в безпеці, так? Вікторія Олександрівна, щось з вашою камерою на те?
Я отак її повернула так гарно.
<laughs> Дякуємо. А сьогодні ми будемо розмовляти з Вікторією Олександрівною. Вікторія Олександрівна нас представляє кафедру інноваційних технологій з педагогіки, психології та соціальної роботи. Я правильно кажу?
Все вірно, Надія, все вірно. Треба тільки, може, трішки так повільніше сказати, що це кафедра і психології, і соціальної роботи, і педагогіки. Ось такий широкий ряд дисциплін, наук об'єднується нашої кафедри в університеті Альфреда Нобеля.
Добре, ви... Добре. Я виправлюся на, в наступний раз. Я думаю, що ми... це не, не останній наш ефір. А зараз, що хочу розказати. На, ми впродовж тижня з вами спілкувалися, в багатьох з вас були це канікули, і ми спілкувалися, розповідали вам трошечки про університет, знайомили вас з кафедрами університету, і сьогодні добіг, добігає кінця цей тиждень, і ми завершуємо його з кафедрою інноваційних технологій, з педагогіки, психології та соціальної роботи.
Дякую.
Вікторія Олександрівна, <laughs> дякую вам. А якщо наші слухачі, якщо у вас будуть виникати питання, ви можете їх ставити нам в Дірект, ми все бачимо. Дякуємо за ваші лайки. А зараз я передаю слово Вікторії Олександрівні.
Дякую, Надія. Вітаю всіх наших слухачів, всіх любителів психології і інших соціальних наук про людину, бо людина – це саме цікаве, найскладніше, що є у природі. Тому і хто обирає нашу професію і ці науки, той насамперед стає на шлях вивчення найцікавіших, але й найскладніших наук – психології, соціальної роботи, педагогіки. І психологія в останні, в останні там, скажімо, десятиліття вона стала дуже е, наукою е, цікавою, професією модною, престижною. А оці останні місяці, які ми зараз переживаємо, коли ми всі знаходимося у стані війни, і кожна людина, кожен українець, і кожна людина іншої країни, цивілізованого світу, яка разом з нами переживає оце, оцей буремний час війни, то я хочу сказати, і всі погодяться зі мною, що зараз, саме зараз психологія стала наукою, яка затребує саме життя. Але психологія для багатьох, це слово ще, все ще стає і залишається таким оповитим таємністю, тайною, тайною для тих, хто, кому ще не приходилося стикатися з психологами на практиці. Ці психологів я бачу за ці останні роки, а я психології з самого початку е, розгортання цієї служби психологічної саме в Україні, це було в дев'яності роки минулого століття, то е, хочу сказати, що з того моменту е, увага до роботи психологів, цінування е, психологів, все з кожним роком підвищується. Психологів цінують, психологів поважають, але в буденному житті їх ще трішки побоюються. Бо думають, що психолог, так би мовити, бачить людей наскрізь. Наскрізь, навіть у простому розговорі. І зараз запитайте ось у самих себе. Такі три короткі запитання я задаю вам, а ви подумайте на, на них протягом тих хвилин, поки ми будемо спілкуватися, протягом подальших е, деяких там днів, тижнів, коли ви виношуєте це рішення, якій же професії віддати перевагу, куди піти вчитися, якою професією, професією оволодівати. Так запишіть ці мої питання. Питання перше: хто такий психолог?
Хто такий психолог? Може, для декого це питання буде просто, і ви можете хоч і зараз на нього відповідати, а для декого може бути, викликати і труднощі. Ми зразу на перших лекціях питаємо, а хто такий психолог? А що він робить? Це питання друге. Що він робить? І третє питання, яку він користь може принести людям? Яку користь він може принести людям? І якщо у вас вже готові відповіді на це запитання, хто такий психолог, що він робить, яку користь він, він може принести людям, то я так думаю, що всі, хто сьогодні доєднався до нашої розмови, це всі люди, які вже вивірно зробили свій вибір, і ваша цікавість – це не просто цікавість, а це вже усвідомлений вибір вашої майбутньої професії на подальші роки. Я думаю, що дехто із наших громадян, і дорослих, і випускників шкіл ще знаходяться під такою магією слова психолог. Магією слова. Навіть дорослі чоловіки, які навчались у нас в університеті декілька років тому, це були військові, які навчалися у нас за програмою О Б С Є, оволодівали іншими професіями, не військовими – маркетолог, економіст, психолог. І вони, я пам'ятаю, коли я зайшла до них в аудиторію, вони питають, ви психолог? А можете, от глядячи на нас, подивитися і сказати хоч щось про кожного з нас? І мені зрозуміло, що люди дорослі, які там півжиття вже віддали професію військових, отримали таку чудову освіту в військових тоді училищах, інститутах України, вони теж знаходилися під магією слова психологія. А сьогодні ще до цього слова, до його правильного розуміння психології, професії психолога, ще зараз починають заважати люди, а їх появилось дуже багато, як, наприклад, такі астрологи, хіроманти, тарологи, гадалки, шамани. Ми зараз отой рядочок можемо подовжити багато, які зараз люблять себе причисляти до професії психологів. І тоді оце навколо психологічної професії виникає такий ажіотаж. Ми не готуємо шаманів і гадалок, ми готуємо науковців, професіоналів. І я хочу зараз розказати, а кому ж професія психолог підійде найкраще.
Бо професію обираючи будь-яку, будь-яку із запропонованих в нашому університеті чи в інших, треба обирати згідно того, а чи мені подобається ця професія, чи мої здібності відповідають вимогам цієї професії, і чи потрібна зараз професія е, суспільству, кому вона потрібна і чим я можу бути корисним. Е, мабуть, дуже гарно, що я завершую цей блок таких зустрічей, бо зараз я буду казати про всі професії. Всі професії гарні, всі професії важливі, які ми зараз пропонуємо, бо наш університет найсучасний. Ми готуємо фахівців для майбутнього, і тому ми обираємо такий спектр спеціальностей підготовки, щоб люди були затребувані ще декілька десятків років наперед. Бо кожного року професії змінюються, світ професій міняється, і тому те, що було вчора ще таким престижним, престижним, так, то сьогодні це вже інакші професії. Тому придивляйтесь для, до тих професій, які запропонують нашим, нашому університеті, і ви точно не помилитесь, бо це буде професія для майбутнього. Для майбутнього. Сьогодні оці відповіді на моє запитання, хто такий психолог, що він робить і чим він може бути корисний, я е, зараз розкрию дещо, а ви порівняйте, чи ваші відповіді співпадають з тим, з тим, що я буду говорити. Я професійний психолог, я б так про себе сказала, я професійний психолог, я вже в психології більше тридцяти років, я логотерапевт. Трішки, може, хтось знає, що кожний психолог, кожний фахівець психології, якщо він працює в якійсь практичній сфері діяльності, він обирає якийсь напрям психо, психотерапії, психотерапії, чи то психоаналіз, чи то логотерапія, чи то гуманістична терапія. Я якраз е, додержуюсь школи і напряму логотерапії. Зараз, в останні ці місяці війни, і дорослі люди, і такі е, старші школяри, як ви, вони вже дуже обізнані в логотерапії, екзистенційному аналізі. Зараз запитайте у кожної сучасної людини, хто такий Віктор Франкл. А чи читали ви книжки Віктора Франкла? І кожен, і кожен уже розуміє, про що йде мова. Йде мова про теорію Віктора Франкла, яким він сам назвав логотерапію, і в назву цього свого напрямку вклав слово логос. Логос значить дух.
І він вірив і показав всьому людству, що кожна людина, які б обставини важкі не знаходився він, ну такі важкі, як ми зараз, в стані війни, він завжди знайде собі сили, дух, людяність, щоб цьому протистояти. І бачите, як зараз стає оцей напрям, який він стає зараз найсучасним, саме у цей кризовий період, у, кри... у період війни. І ще б я про себе сказала, що я викладач. Я викладач уже дуже великим стажем і викладач саме психології на нашій кафедрі інноваційних технологій, педагогіці, психології і соціальній роботі. Така назва велика, а якщо ви е, її, мабуть, ви і не запам'ятаєте, і коли прийдете до університету, дивіться, щоб там у рядочку було слово психологія або соціальна робота. І тоді крокуйте і несіть документи саме на нашу кафедру. Е, кому підійде професія психолога? Треба вияснити, чи вона підходить вам. Професія підходить людям, насамперед тим, хто хоче допомагати іншим людям, хто готовий для початку розібратися у собі. Е, наука непроста, наука найскладна. І якщо ви, вас цікавить і біологія, і псих, психологія, і якщо вас ні скілечки не бентежить ще й математика, то, будь ласка, йдіть до нас, до нас на кафедру. А ще я вважаю, що гарним психологом стане той, хто цікавиться літературою, музикою, театром, культурою. Бо професія психолога, вона ж насамперед це е, світогляд людини. А він формується не тільки завдяки науці, певним знанням науковим, а тому широкому пласту знань про людину, якої дає література гарна, музика, живопис. Сьогодні ми з студентами третього курсу розглядали картину. Картину англійського живописця містер і містер Кларк. І я їм говорю, е, їх так це воодушевила, зацікавила така робота. Це була перша е, моя зустріч з ними. Ми роздивлялися цю картину і намагалися зрозуміти з того, що відобразив художник, а про який внутрішній світ ми можемо пізнати, глядячи на цих людей. А які між ними стосунки, між цією парою, жінкою молодою і молодим чоловіком. І як було їм цікаво розбиратися. Ми не можемо вам запропонувати на молодших курсах там, відстежувати життя конкретної людини, складнощі конкретної людини, але намагатися навчити вас бути спостережливими і бути проник, проникати у світ людей, ну, цьому допомагає така шикарна, шикарна е, вид мистецтва будь-якого. Тому якщо ви любите читати, любите ходити в концерти, в музеї, на вистави, то, будь ласка, заходьте до нас. Ви будете найгарнішим, найефективнішим психологом. Ну, тепер трішки про серйозне таке. Е, може, когось це запугає, а може ні. Бо психолог, він спеціалізується, як ви вже зрозуміли, не на е, кофійній гущі, не на набату ж, е, цього барабану, бубну, як там його називають, які в шамани б'ють. Він спеціалізується на наукових фактах про закономірності, про форми та прояви психічних явищ, психічних станів особистості, психічного розвитку людини. Він займається науково-дослідницькою роботою. А якщо він застосовує свої знання на практиці, то це психолог-практик. Я думаю, тим, хто обирає професію психолога, то він уже серйозно до неї придивився і подивився, а де може бути корисним психолог, де він надає свою допомогу, свої, свою е, поміч. Ну, по-перше, це консультативна, психологічна допомога. Зараз дуже широка і розгалужена мережа приватних психологічних консультацій, кабінетів. І мене вже тішить, що е, наші випускники е, сміливо е, відкривають такі приватні консультації, приватні кабінети, а значить, проводять консультації для клієнтів, проводять тренінгові заняття, лекційні заняття, заняття з дітьми і дорослими. Це говорить про те, що гарну підготовку вони отримали, тому що можуть сміливо йти і вирішувати, допомагати вирішувати проблеми клієнтів. Дуже цікавий напрям роботи психолога на підприємстві, коли психолог працює з персоналом від підприємства, підбирає відповідний персонал, організовує перепідготовку, підвищення кваліфікації та інші завдання. Дуже гарна робота психолога в освітніх закладах, шкільний психолог. Тут скажете, та ну це не дуже цікаво, Вікторія Олександровна. Ми тільки зі школи, школу ми вже там трішки е, хочемо підзабути, а ви кажете, йдіть в освітні заклади. Працюйте шкільним психологом, знову до дітей, до проблем школярства, успішності. Але я хочу сказати, що це може бути для вас таким нецікавим, перше, на перший погляд.
А коли ви станете досвідченим, грамотним психологом, уже з третього, четвертого курсу наші студенти йдуть в школи. Їх там приймають і асистентами вчителів, і психологів, асистентами психологів. І якщо у деякого було намагання попрацювати там рік, півтора, два, отримати перший допис у трудовій книжці, що я працюю за отриманою спеціальністю, то потім е, студенти, чи то вже досвідчені е, психологи, не хочуть йти зі школи. Кажуть, та ні, Вікторія Олександрівна, мені тут цікаво, мене тут цінують, мої знання потрібні, я знаю, як цим справлятися, з тими складнощами, і залишаються в школах. Роблять там гарну кар'єру, через рік-півтора директор пропонує їм вже посаду вищу, вони займають посаду заступника директора там з виховної роботи, або інші такі цікаві посади. Разом з тим вони можуть виконувати ще і в позаурочний, позашкільний час працювати приватно психологом. Тобто, якщо зарплата в школі ще не дуже висока для початківця, то можна це доробляти ще приватною практикою, консультувати, проводити додаткові заняття у вільний уже після школи час. Тобто, бачите, скільки багато можливостей для тих, хто отримує професію психолога в університеті. Ця професія в категорії людина-людина. І ця професія підходить тим, хто не боїться спілкуватися з людьми, хто гарно вже з ними е, комунікує, хто не боїться якихось там гострих запитань, якихось там гострих ситуацій. Тому, якщо ви людина, яка любить спілкуватися, яка любить людей, таких, які вони є, цікаві, може, не зовсім такі зручні для нас.
Що зі звуком, Вікторія Олександрівна? О, добре, добре.
Тут уже це мене перебили дзвінком, вибачайте.
Добре.
І тепер то йдіть, будь ласка, в психологію. Бо е, людина, яка крім знань психології, ще вміє бути спостережливою, ще вміє бути, проникати у внутрішній світ людини, не боїться людей, комунікує, то вам до нас. Але є деякі особливості професії. Це вже так на третє питання відповідаючи. Ем, якщо ми працюємо з людьми, що це від нас вимагає? Безумовно, це вимагає слідування професійній етиці.
І є такий документ, кодекс, етичний кодекс психолога, який і висуває певні вимоги до поведінки психолога в її професії. І тому кожен психолог повинен дотримуватися широко такого відомого принципу «не нашкодь». Як у лікарів, так і у психологів «не нашкодь». Ще одна особливість і складність нашої професії, зразу кажу чесно і відкрито для вас. Психологічні проблеми, з якими стикаються клієнти, вони практично завжди заплутані. Вони уходять своїми корнями глибоко в минуле. Тому розібратися з ними не буває так дуже просто. Навіть досвідченим фахівцям не просто розв'язати цей клубок заплутаних, заплутаних ситуацій, заплутаних проблем клієнтів. Ми навчимо цьому, ми навчимо деяким інструментам, як допомагати людям розплутувати оці тяжкі проблеми і зробити своє життя більш щасливим, так скажемо, більш благополучним. Але це ж, ви розумієте, вимагає від нас постійної підвищення своєї кваліфікації, постійного отримання додаткової освіти. І тому, закінчивши факультет інноваційних технологій в соціальній роботі, в психології, педагогіці, якщо ви цьому приділите п'ять років з половиною на магістратурі, так, то стільки ж років ви ще повинні будете приділяти, щоб додатково отримати, наприклад, кваліфікацію психотерапевта будь-якого напрямку. Тобто це буде ще продовжено на ще п'ять-сім років. Якщо це вас не пугає, якщо ви вже тепер зрозуміли, що без такої подовженої освіти протягом життя ви не зможете бути ефективним психологом, грамотним, досвідченим. Якщо вас не запугає, будь ласка, запрошуємо до нас в університет, на нашу кафедру. Кажуть, що на завершення, мабуть, так? На завершення. Кажуть так, що психолог – це ці, ці, цілитель душі. Можна так і сказати, бо психолог – це той, хто глибоко проникає у думки людей, у їх почуття. Він е, здатний зрозуміти їх тайні, тайні якісь там бажання. Він може допомогти змінити навіть е, судьбу людини. Але це такий портрет, ідеа, ідеалізований портрет психолога. І може він і не відповідає дійсності. Але отримати такі знання, міцні знання для роботи психолога в будь-якій галузі, в освіті, на виробництві, чи приватному консультуванні, отримати практичні навички, які дадуть наші е, викладачі, гарні викладачі і гарні вони ж практики. Тому навчитися є в кого на нашій спеціальності. Ідіть до нас і знайте, що якість отримання професії психолога буде на найвищому рівні.
І це правда. <laughs>
<laughs> Дякую всім.
Дякую, Вікторія Олександрівна. Дуже було цікаво, до нас приєдналося багато слухачів. Я думаю, що всі, хто нас сьогодні слухав, прийняли ваші поради до серця, до розуму і зроблять так, як їм підказує їх сердечко, і приєднаються до нас, до Nobel Family в майбутньому і будуть нашими слухачами чотири роки на бакалавріаті та ще півтора роки на магістратурі. А те, що ви казали, що багато треба вчитися, так нам всім зараз потрібно багато вчитися, тому що е, знання постійно доповнюються, і для того, щоб тримати руку на пульсі, так, і бути досвідченим е, в своїй галузі, нам потрібно всім вчитися і навчатися. А в нашому університеті ви отримаєте знання від досвідчених е, фахівців. Тому я на цій ноті сьогодні хочу е, попрощатися, але ж для того, щоб ви могли вже зараз приєднатися до нашої Nobel Family, ви можете в шапці профілю Nobel точка ю а записатися на курси по підготовці до З Н О, З Н О, Ен Ем Те. Ці курси ми плануємо запускати вже у листопаді місяці. Зараз на цьому тижні ми проводили безкоштовні уроки, ви могли потрапити на них, але ще все попереду, навчання попереду, воно буде тривати півроку, шість місяців, і ви зможете до нас приєднатися і отримати ті знання, які вам допоможуть скласти добре З Н О і Ен Ем Те. Всім бажаю мирного, спокійного дня і подалі, щоб все-все вже скоріше закінчилося. І відпочивайте до понеділка. До побачення. Дякую, Вікторія Олександрівна.
Дякую всім, все буде Україна. Слава Україні!
Добре.
До побачення.
Дякую. До побачення.